Вам пропоную не костюм, а сукню костюм. Так правильно буде сказати. Я вам її розгляну, бо на вішалці навіть і не зрозуміло, що це за такий звір. Значить, ціна її зараз 1743 гривні. Вона в єдиному розмірі. Єдиний розмір у нас 44-й, тобто у нас М-ка, вона на М-ку і підходить. Значить, що це за сукня? Це сукня, яку можна носити ось так, вона тепла, це є зимова сукня. Її можна носити ось так, якщо у вас в офісі, наприклад, тепло, але силуетна красива сукня. Окремо одягається рукава, якщо, наприклад, ви одягаєте так, можна окремо рукава одягнути, а можна, якщо без рукавів, ще одягнути поверху ось такий светрик і маєте тобі три варіанти. Знову ж таки, можна одягнути під сорочку, щоб рукава сорочки було видно. Отакий собі багатофункціональний костюм, сукня. Виглядає мега класно, мега цікаво. Вона залишилася в єдиному розмірі. Тут дуже якісне трикотажне полотно. Вона добре сідає, оскільки вона не має ні замків по собі, нічого. Вона сідає дуже добре. Бачите, вона дуже гарно тягнеться, тому вона вам і сідає. Ось так от вона буде виглядати. Бачите, якщо з светром, буде ще наверх цей светрик, що я вам показувала.